Вечірній ритуал, який додасть близькості в ваші стосунки з дитиною. Я Настя Куницька, менторка-коуч жінок 30+. Щасливих жінок 30+. І так, сьогодні ми поговоримо про практику, яку я сама нещодавно почала практикувати, <laughs> вибачте за тавтологію, з своєю донькою, їй 8. Ви можете почати це робити зі своєю дитиною, можливо, з 3 плюс-мінус років і до, я не знаю, <laughs> допоки вам буде обом це цікаво. І мені здається, що вона дійсно додає якийсь magic в стосунки. І ви точно будете бачити і знати більше. Так само, як і ваша дитина буде читати поміж строк. Тож, про що я? Це практика вдячності чи практика радості, можете звати її як завгодно. Головне, щоб дитина і ви це сприймали легко. Про що я? Ввечері ви виділяєте 10, 15, 20 хвилин, відкладаєте телефон, сідаєте поряд з кроваткою, з ліжком вашої дитини і питаєте: скажи, будь ласка, які три речі сьогодні в поточному дні більш за все тебе порадували? Чи за які три речі в поточному дні ти більш за все вдячна чи вдячен? І слухаєте, що дитина вам каже. А потім розповідаєте про свої. Чи спочатку розповідаєте про свої, а потім вже вислуховуєте дитину. Можливо, так навіть краще, тому що це буде приклад, як робити. І, наприклад, ви кажете: я вдячна сьогодні за нашу довірливу розмову з твоїм татом. Я вдячна за те, що дорогою зі школи ми з тобою так класно поговорили. І, наприклад, я вдячна, що сьогодні я знайшла ідеальну сукню, яка мені дуже подобається. І дитина вже поміж строк читає, що о, в мами з татом гарні стосунки, мама любить зі мною розмовляти дорогою зі школи, їй це приємно. І мама, дівчинка, любить наряжатися в сукні. Насправді це не добре, не погано наряжатися в сукні, <laughs> але вона сприймає це от так, от цю інформацію, думає, якщо я буду красуватися в своїх сукнях, напевно, це окей, бо і мама так робить.
А потім вона розповідає вам про свої три речі. Наприклад, мені дуже сподобалось сьогодні, як ми на уроці математики там грали в якусь математичну гру. Ви такі: вау, моїй дитині подобається математика, і взагалі вчителька класно викладає. <laughs> Це вже цікаво, да? І так би і не подумала, і не дізналася, можливо, про це. Потім мені сподобалось, там дитина каже, гуляти на вулиці там, зі своєю подружкою, ми грали в таку-то гру, це було класно. Я дякую за це. Ви такі: о, у моєї дитини є подружка, можливо, ви про це, звісно, знали і до цього, але ви знаєте більше, знаєте про їх стосунки, про їх ігри. І, наприклад, дитина каже, що я вдячна за те, що ти кожного дня читаєш мені книжки, чи я вдячна за те, що ти мене сьогодні підтримала, коли там я погану оцінку принесла зі школи. Будь-що. І ви вже в моменті знаєте більше. Це дуже важливо, насправді ми недооцінюємо такі практики, тому що ми дуже часто пишемо щоденники, і це добре. Я сама <laughs> такий просто практикуючий вдячність в щоденниках майстер, скажімо так. Але коли я спробувала ось саме це, тобто, перше, я зупиняюся сама, думаю про те, що було в моєму дні. По-друге, дитина вчиться помічати моменти в своєму дні. А ще головне, що я не просто пишу це в щоденник, чи моя дитина пише це в щоденник. Ми обмінюємось враженнями. А що може бути глибше, краще, ніж оцей спільний контекст, коли дитина знає про мене, я знаю про дитину, і ми в моменті стаємо ближчими. Спробуйте, обов'язково напишіть потім, як вам ця практика, чи вдалося, чи взагалі сподобалось. Я, по-чесному, роблю це не кожного дня. І тому я й кажу вам, що це має бути регулярно. Але якщо ви напишете і візьмете зобов'язання в коментарях, що ви це будете робити, це точно станеться. Так само я вам обіцяю, що сьогодні я точно зроблю цей ритуал і буду намагатися робити це якомога регулярніше, тому що от такі хвилини, вони безцінні. Дійсно. Я дуже вдячна за цю практику, не я її вигадала, я її прочитала в цій книжці Вішена Лак'яні «Код винятковості». Я дуже раджу вам цю книгу, хоча я її ще не дочитала, але там багато класних, слушних порад і взагалі моментів, які варто наслідувати. З вами була Настя Куницька, менторка-коуч щасливих жінок 30+. Ми побачимося з вами в наступних відео на цьому каналі. До побачення!